Ой, а що так смачно пахне?
Це я вирішила приготувати для вас смачні тістечка. Матусю, матусю, невже ти вирішила приготувати наші улюблені тістечка? Так, ми прибігли на цей неймовірний аромат. Звісно, дітки, тістечка вже випікаються. Скоро будуть готові.
Люба, а чому тобі б не відкрити власну кондитерську, щоб весь світ спробував твої неймовірні солодощі?
Ой, це моя мрія, але в мене нічого для цього немає. Ні прилавку, ні формочок, ні пічки. Мама свинка, мрії мають здійснюватися. Саме тому я дарую тобі ось такий набір. В ньому є все, щоб здійснити твою мрію і відкрити власну кондитерську. Вау, супер! Давайте скоріше відкривати. А зараз нам потрібно все скласти. Дякую, дякую, це ж саме те, про що я так давно мріяла. Тепер я зможу продавати свої солодощі всім, всім, всім.
Оголошую кондитерську мамині солодощі відкритою. Сподіваюся, мамо свинка, що у тебе буде дуже багато клієнтів.
Саме час робити твоє перше тістечко. А ось і воно, подивись, яке гарне.
Ось таке печиво у нас вийшло. А ще зараз ми зробимо печиво в формі зірочки. Така гарна зірочка в нас вийшла. Як багато гарних солодощів приготувала наша мама свинка. Тепер можна чекати на клієнтів. Запрошую вас до кондитерської мамині солодощі. Так, ми будемо на вас чекати. Приходьте.